Минулого року у Спасі на урочистій лінійці 1 вересня районна і обласна влада обіцяли, що побудують садочок. Слова з ділом не розійшлися. Рівно рік знадобилося будівельникам, щоб сьогодні більше півсотні дошкільнят мали змогу навчатися у новозбудованих групах. А роботи з будівництва спортивної зали тривали ще менше – рівно 3 місяці.
Дуже велику увагу районна рада Коломийська і саме село Спас приділяють тому, щоб наші молоді дітки, спортсмени, діти мали де займатися. І оця спортивна споруда, яка зараз побудована, говорить про те, що село дбає і влада дбає про здоровий спосіб життя. Таких комплексів це є перший у нас в області такого будівництва. Але дивлячись на те, як зроблений цей спортивний зал, хочеться сказати, що тут можна займатися різними видами спорту: і баскетболом, і волейболом, і футзалом. І тому для дітей, які є з сільської місцевості, це великий плюс.
Спаські школярі мають просторі роздягальні, душові і спортивну залу з високими стелями. Вона пристосована для занять різними видами спорту. Модульних спортивних залів в області немає, хоча за ними майбутнє, переконував журналістів голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Такого залу він є перший в нашій області модульний зал, який поставлений тут. Думаю, що він в майбутньому ще в других селах такі зали будуть, і буде молодь мати де займатися.
На новосілля, як і годиться, гості приїхали не з порожніми руками. Перший заступник начальника головного управління сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Марценюк подарував набір м'ячів для спортивної зали. А депутат обласної ради Богдан Гречинський спрезентував ігровий комплекс для дитячого садочка. Спаський сільський голова Олександра Гоянюк подякувала владі, громаді та меценатам за підтримку і допомогу, адже лише спільними зусиллями заплановане змогли втілити в життя.